Як зняти ротор генератора? сто вісімдесят восьмий двигун, прикипіла обмотка. А, Оця обмотка, не знаю, там альтернатор до, до ротора чи ротор до статора. Коротше, прикипіло. І <clears throat> ніякі з методів не працюють. Зовсім. Я, я вже впхав тут туди е, спецшпильку, от, гвинт, закрутив, ні хрена воно не знімається. От уже п- п- побив все, що можна, от наставка, кувалдометр. Сука, і ні хера я снять не можу. Це просто треш якийсь. Так, так що не, з- не завжди оті методи, які там пишуть, чи книжка пише, чи кажуть, вони ні хрена не діють. Це просто срак. Ну нічого, як, якось зніму. Якщо не, не, с- не зніму, то візьму болгарку, <clears throat> роз, розріжу його нахрен, да і все. Все рівно йому кирдик, він там спалений. Обмотка вон. Оця обмотка. Чи як там правильно, не знаю, я не електрик, не генераторщик. При, прикипіла до оцієї от, оцього заліза. Щоб вам там видно було. Як там. Отак от видно. О, отак от чудово видно. Видно, так? І ніхера воно не знімається. Ні хрена воно не знімається.